В широкому загалі такому, чому? Не було голови адміністрації на той момент на нашому засіданні присутньому первинному, голови ради, він був тоді теж в області, не було депутатів. Ми запропонували все-таки, щоб депутати різних рівнів, мається на увазі обласного і наш, значить, Вадатурський Андрій Олексійович був запрошений на цю нараду. Крім того, я наполіг на тому, щоб були всі сільські голови, я не знаю, є вони чи немає сьогодні в залі всі. Чому? Проблема в тому, що для того, щоб профінансувати дитячий цей піонер-табір, ми зараз будемо слухати районний відділ освіти і інші зацікавлені особи, якби, і посадові особи в тому числі, потребують дуже великих коштів для того, щоб відкрити. Є різні думки, що можна це господарським способом, за рахунок підприємців, але ви знаєте ситуацію, я це доповідав членам комісії, ті, що були присутні тоді на тій нараді, значить, зараз вам доповідаю про те, що практично сільському господарству в зв'язку з введенням П Д В до сплати це дуже великі кошти, і я сумніваюся, що сьогодні хтось з наших керівників буде великі кошти вкладати, якби, тому що ці кошти просто будуть йти в державний бюджет, щоб ви розуміли. Друге питання, значить, сьогодні все-таки підтягнути сільські ради для чого? На території є не тільки сільське господарство, у вас є сьогодні люди торгують металоломом, люди є сьогодні, які е, торгівлею займаються, люди є, які іншими там е, видами діяльності займаються, заробляють чималі кошти на цьому поприщі, не сплачуючи значних податків, не сплачуючи, повторюю. Значить, в зв'язку з цим ми просили підключитися сільським радам для того, щоб визначитися перше, чи потрібно це нам. Ми повинні сьогодні визначитися. Якщо це потрібно, значить що ми робимо? Розписуємо от А до Я. Всі, хто чим займається, сільські голови, вони акумулюють своїх підприємців на місцях, і вони є відповідальними, допустимо, за один об'єкт. Мається на увазі, там, хто за столову, хто за інші, інші, інші і так далі. Да, як раніше просто були підприємці, зараз це будуть сільські голови. Якщо це нам потрібно, розумієте, да? Потрібно. Значить, розпочинаємо свою роботу. Значить, про підготовку до роботи районного оздоровчого табору відпочинку «Веселка» в шістнадцятому році. Пропонується слідуючий такий алгоритм роботи. Ми заслухаємо перше, значить, районний відділ освіти. Є в нас, ну, директор цього табору, надаємо йому слово. Є в нас, значить, виконуючий обов'язки голови районної державної адміністрації і голова районної ради. Після цього, хто захоче виступити або додати, доповнити, ми слухаємо і рухаємося далі. Приймається такий алгоритм роботи? Приймається? Приймається. Дякую. Значить, надаємо слово Олені Івановні Кошкіні.
Нами враховано, о, ну ви знаєте, що цифра доводилась, якщо геть, а що було дуже хорошо, і щоб дітям було комфортно, то це біля трьох мільйонів. Ну, вирішили, що трошки цифри змістить, тому по мінімуму, якщо брати по мінімуму, то утримання штатних працівників, а, до речі, є о, потреба в зачитуванні, чи вам Роздано було.
Василь Іванович, є депут... Немає, так? Да? Читайте.
Читаю.
Озвучуйте.
Утримання штатних працівників табору шістдесят три тисячі з половиною. Харчування з розрахунку сімдесят гривень на один дітодень, е, якщо сто двадцять чоловік, це сто сімдесят шість з половиною тисячі. Витрата на енергоносії та послуги сімнадцять тисяч. А поновлення матеріально-технічної бази, а саме придбання м'якого та твердого інвентаря складатиме простирадла десять тисяч, наволоки три з половиною тисячі, чашки дві тисячі, тарілки для першої страви, ну, хай буде три тисячі, для другої страви дві з половиною тисячі, всього двадцять одна тисяча. Для придбання ліжка п'ятдесят дві тисячі, матраци двадцять тисяч, подушки тринадцять тисяч, всього вісімдесят п'ять. Потім щорічні заходи, які повинні ми проводити, е, якщо маємо відкривати. Це отримання дозволу на початок функціонування, заміри, ем, контурів заземлення, електрообладнання, регламентні роботи по трансформації підстанції, водолазне обстеження дна акваторії, дератизація приміщень, е, страхування об'єкту, страхування життя рятувальників, членів добровільно пожежної дружини, орієнтовна сума складає двадцять одна тисяча. А водопостачання, якщо підвозити, шість тисяч. А, так, ем, миючі засоби, е, дезінфікуючі засоби, планові медикаменти, ігровий спортивний інвентар, орієнтовна сума на придбання дванадцять тисяч. Ну, потребує також, е, поповнення холодильне, кухонне обладнання, тут ми його не враховували. Якщо підбити всі ці, е, цифри, то сума складає сто сорок п'ять тисяч. Але були депутати, ми всі разом виїжджали безпосередньо на цей табір. Ви бачили, які там умови. Якщо зробити так, як просили депутати, розподілити по сільським радам, по підприємцям, якщо є нагальна потреба, то я можу оголосити, е, список, який, м, минулі роки. Є потреба?
А минулі роки це ви у вас підприємці були.
Чи всі пам'ятають? Да, наприклад, добре, я просто скажу наприклад, а ви суть зрозумієте, так? А, їдальня, м, повністю, о, ремонт, е, цього приміщення був за Привільненською сільською радою, за Фроленком Володимиром Олександровичем, Дяковим Віталієм Анатолійовичем і Сухоруковим Володимиром Васильовичем. Це було два роки тому. Ну і тут, відповідно, що саме потрібно.